Ха, думає вона, попугаїв вон заховала від мене. Перша полка вже є. Друга, я щас додумаюсь, як туди залізти. Ти не переживай. Я смышленный молодой чоловік. Так, як же ж туди добратися? Ви мене ждіть, ребята, ждіть, я скоро буду, а то розслабилися дуже сильно, думаєте, вас заховали. Щас, план созрівається. Дром-бром-бром. Я вже до вас туди долізти, то га? Ой, боже, боже, важко жить котові, однако, на цьому світі, особливо, якщо з ним по сусідству живуть попугаї. Так, може, і стільця, конечно, ще достану. Так, е, прыжок хобри буде. Ні, не допригну. Щоб такі висоти брати, треба як мінімум кілограмчик скинуть. Так, а в нас тут телевізор стоїть. Блін, попридумували ці плоскі телевізори, залізти ніяк. От то раніше, я понімаю, телевізор був. Так.